Тату, а чому ми хворіємо? Я ж мив руки і носив шапку.
Це добре, що ти мив руки, ти вже допоміг своєму організму. Але іноді мікроби все одно пробираються в тіло.
Мікроби – це як міні-монстри.
Можна сказати й так. Віруси та бактерії – це дуже маленькі істоти. Вони настільки малі, що ти не побачиш їх без мікроскопа. Іноді вони викликають хвороби.
А що тоді робить наше тіло?
У нас є ціла армія захисників. Це імунітет. Він складається з клітин, які постійно патрулюють наше тіло, шукають шкідливих мікробів і борються з ним.
Як супергерої?
Саме так. Наприклад, є білі кров'яні клітини. Вони як охоронці. Коли мікроб потрапляє в організм, вони його впізнають і атакують. Іноді їм потрібен час, щоб перемогти. Тому ми й хворіємо. Маємо температуру, кашель чи нежить.
А чому ми потім одужуємо?
Бо імунітет запам'ятовує ворога і наступного разу може швидко його знищити. Це як досвід у грі. З кожною перемогою армія стає сильнішою.
Ого! А можна зробити імунітет ще сильнішим?
Так, здоровий сон, овочі та фрукти, свіже повітря, фізична активність і менше цукерок. Іноді ще допомагають щеплення. Вони вчать імунітет боротися з хворобами без справжньої атаки.
Я теж хочу, щоб мій імунітет був сильним, як герой.